Доброго мирного дня ще раз вам всім. Змушений видаляти гравця. Ти в нас програв відносно довго. Рік, можливо, більше. Грав один час непогано так. Дуже активно маю на увазі. І по гачкам, і по грі. Грав досить до недавніх пір. Надіюся, в тебе все нормально. Не ображайся за видалення, але знаєш, до нас дуже швидко повернутися без всяких питань. Дуже сильно надіюся, в тебе все нормально. Дуже сильно надіюся. Так само бажаю всім хорошим людям, щоб у вас було все добре. А всім злим людям, які творять той морок, який в нас зараз відбувається, і в нашій країні, і в інших країнах, і по всьому світі, бажаю вам, щоб ви покинули наш світ назавжди і не поверна... не поверталися. Також буду змушений видаляти інших гравців. Дуже перед вами вибачаюся, але не можу тримати червоних. Так само за свої акаунти перед вами вибачаюся. Дуже сильно чекаю того часу, коли в нас буде проміжок між локаціями. І тоді я виведу свої акаунти з нашого клану. Гравці, постарайтеся грати активно, активно набивати гачки в одинадцятий пакет. Хто може, грайте. Хто не може, кажіть мені про це. Якщо я не володію вашою ситуацією, я не можу реально бачити вашу картину. Я бачу, ви не граєте. Бачу, неактивно граєте і змушений вас видаляти. Якщо ви мені про себе щось говорите, то я вже орієнтуюся про вас. Не говорите, звісно, не можу нічого.
Ще раз дякую тобі за гру. Дякую за перебування в нашому клані. Дуже сильно не люблю втрачати людей, втрачати гравців. Для мене це велика катастрофа. Для мене краще не знайомитися з новими людьми, ніж втрачати тих людей, які в моєму житті є. Для мене це дуже велика власна така поразка. Але не прощаюся, не кажу до побачення, завжди клан відкритий для всіх нормальних гравців. Ще раз дякую за гру, дякую за позитивні емоції і також взаємно бажаю і тобі, і всім здоров'я, здоров'я вашим рідним. І нехай у всіх нормальних, добрих людей в нашій цивілізації буде все добре. А нехай вся нечисть, нехай всі гидотні тварі, тварі, які це все роблять в нашій цивілізації, нехай згинуть і нехай страдають тисячу років за той, за той морок, який вони зараз творять, який, який вони в минулому творили. Набалакав багато непотрібного, але душа кричить, як то кажуть.